І до спортивних новин. Дві школярки здобули золото на Кубку Європи. У Будапешті закінчився Кубок Європи із кіокушин карате серед дітей, юнаків, юніорів, ветеранів, на якому збірна України здобула двадцять три медалі. З них два золота вибороли школярки з Львівщини. Як повідомили десятого грудня на сайті Федерації кіокушин карате, за результатами Кубка Європи збірна України здобула сім золотих, чотири срібних, дванадцять бронзових медалей. Серед чемпіонок у своїй ваговій категорії є дві дівчини з Львівщини. Мілена Голінка із Жовкви здобула першість у віковій категорії дванадцять-тринадцять років і ваговій категорії п'ятдесят кілограм. Мілена стала чемпіонкою Європи із кіокушин карате. Важкий шлях, п'ять переможних боїв, підготовка дали результат, зазначив тренер Мілени Мирослав Овчар. І Вікторія Давидова із Львівщини перемогла у своїй віковій категорії шістнадцять-сімнадцять років, ваговій п'ятдесят п'ять. До слова, там же проходив двадцятий абсолютний чемпіонат України з кіокушин карате серед чоловіків і жінок у розділі куміте та ката. Українські спортсмени здобули перше і третє місце у командному ката.